На сьогоднішній день впевнено можу заявити, Ковель є, був і буде українським містом, яке підтримує народ України. Ковельська міська рада прийняла звернення до всіх служб, до президента з вимогою припинити тиск на Автомайдан, на активістів, знайти тих зниклих людей, знайти винних, які палять машини автомайданівців. Ще раз було підкреслено одностайним голосуванням депутатів Ковельської міської ради, що Ковель є оплотом волинського руху. Тому ми не просто так сюди приїхали. Ми засвідчили свою повагу. Ми знайшли побратимів. Ми об'єднуємось. І вчора Борис Клімчук критикував лише Автомайдан. Заїло його. Критикують тих, хто щось робить. А Автомайдан на сьогоднішній день є потужною мобільною дієвою силою, яку не просто поважають, її вже бояться. І бояться не прості люди, а ті, кому є що боятися. Ми, волиняни, ми стоїмо і їздимо по нашій рідній землі. І ця земля наша. І ми нікому не дозволимо щось нам там розказати, як себе вести. Ми ведемо себе так, як ведуть себе патріотичні українці, які люблять і поважають свою державу. Братайтеся, обмінюйтесь контактами. Тільки в нашій єдності сила. Ковель, Луцьк, Володимир, Нововолинськ, Маневичі, всі райцентри, всі райони, об'єднавшись в потужний кулак, зможуть дійсно встановити народовладдя на Волині. Слава Україні!